Зараз долучимо до нашого ефіру Ігоря Швайку, офіцер територіальної оборони Збройних сил України, народний депутат сьомого скликання, міністр аграрної політики продовольства України дві тисячі чотирнадцятого року. Пане Ігоре, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, ми насправді тут говоримо про такі доволі неприємні, я би навіть сказав, страшні речі, які приносять із собою всі люди, які воюють на боці зла, себто на боці Російської Федерації. І у них ще для чогось виникає бажання ділитися своїми злодіяннями у мережі, розповсюджувати світлини, фото, відео, докази фактично своїх злодіянь. Коли, а я впевнений, що військовослужбовці України це теж так чи інакше бачать, коли вони бачать це, усвідомлюють, що відбувалося, що вони про це думають, якої думки вони про цих військових, чи продовжують вони їх називати військовими, чи це обертає якогось іншого слова?
Ну, ви знаєте, коли е, час від часу порівнювали російських військових, і в тому числі російських найманців, з тими злодіяннями, які чинили німці під час Другої світової війни, то люди, які знають світову історію, зокрема новітню історію ХХ століття, завжди попереджали: не треба москалів порівнювати з німцями. Німці були жорстокі, але вони знали, що таке честь. Вони були безпощадними до євреїв, до українців, до багатьох інших націй. Але у них були якісь е, принципові засади. Вони розуміли, за що вони воюють, за торжество арійської нації і так далі. Я не буду порівнювати, і там, і там було зле для українців, і е, лише з метою з'ясувати, що несе та чи інша сьогоднішня реалія. Що несуть московити? Вони несуть страждання, вони несуть вбивства, вони несуть е, зло. Це зло має бути зупинено. І тут я би не хотів сказати, що регулярні частини Збройних сил Російської, прости господи, Федерації чимось краще, ніж вагнерівці. В моєму дитинстві, а воно пройшло в славетних донбаських степах, казали дуже просто: в сортах не розбираюсь. Так от і сьогодні в сортах російського шмаття я не розбираюся. І для мене що Герасимов, що Шойгу, що Пригожин, що будь-яка інша людиноподібна істота є ворогами української нації, ворогами української держави, ворогами всього цивілізованого світу. Що, для чого вони це роблять? От як ви питання сформулювали, власне. Е, у них не було ніколи нічого. У них не було ніяких цінностей. У них була завжди якась така низькопробна субкультура, і за рахунок знущання над іншими вони намагаються возвиситися. Вони намагаються хоч якось е, виправдати своє безглузде, беззмістовне існування на цій землі. Чи вдається це у них?
Так, на певному етапі вдається. На кого розраховано це відео? Воно розраховано так само, як вчорашній жабогадюкінг Пригожинсько, Шойговсько, Герасимовсько-Путінський на внутрішнього російського споживача. Він розрахований не на цивілізований світ. Він не може залякати українців. На превеликий жаль, або на щастя, знаєте, ми вже звикли до їхніх безчинств, ну, звикли, зрозумійте правильно це слово, нас уже це не шокує. Хоча, як вам скажуть переважна більшість військових, коли я сам вилазив з-під уламків, виносив на собі побратимів, я сцепив зуби і йшов. А от коли я бачив дітей або цивільне населення, яке постраждало від цих людиноподібних істот, от тоді військові починають плакати. Хоча, насправді, ми вже бачили стільки, що сльози, очевидно, закінчили десь, напевно, в минулому році, а тепер вони перетворилися просто на звичайну дію. Для чого це роблять ці істоти? У них політичний сезон розпочався. Вони вирішують, хто із них буде кращим придворним блазнем. Ну, після того, як Жириновський поїхав на концерт до Кобзона, а тепер Росія залишилася без такого яскравого придворного блазня, якому можна все, якого влада буде утримувати. Нам треба слідкувати за цим, але чітко розуміти, що і той, і цей, і отой, і ота, і всі оці, вони є ворогами української нації. І наше нормальне існування знаходиться в прямій залежності від того, наскільки довго буде існувати російська держава. Вона показала за останні дні, що вона як інституція не існує, вона як апарат примусу не існує, вона як е, е, суб'єкт, в якому лише Збройним силам дозволено монопольне право на насильство, не існує. У неї немає правосуддя, яке є ознакою будь-якого нормального, будь-якої нормальної держави. Не існує правосуддя. Тобто, іншими словами, не існує нічого, що мало би бути в арсеналі нормальної держави. Відповідно, вона рано чи пізно, ну ми зробимо так, щоб це було рано, припинить своє безплідне, але дуже шкідливе для всієї земної кулі існування. Це все знаходиться в руках Господа Бога, трошки часу і, власне, руками Збройних сил України, звісно.
Пане Ігоре, я ще хотів поцікавитися ось чим. В нашому ефірі Тетяна Мартинова, це білоруська журналістка, вона висловила таку тезу, що новий президент Російської Федерації, за її версією, це буде обов'язково не Путін, а хтось інший, бо весь цей перформанс, спектакль про начебто громадянську війну чи переворот у Росії був спричинений спеціально для того, аби його дискредитувати. То вона от стверджує, що новий президент Російської Федерації, він буде робити все для того, аби закінчити якомога швидше війну проти України і таким чином трохи відступати, аби зберегти мінімальні позиції цивілізованості на світовій арені. Ви з такою тезою погоджуєтеся?
Колись один український міністр закордонних справ, коли його запитали, чи він міг би поступитися принципами, а він просто говорив українською мовою перед обличчям тодішнього президента України, який не вмів говорити українською, чи ви могли поступитися принципами для того, щоб здобути цю посаду? Знаєте, що той дипломат відповів? Принципи – це така штукенція в цьому світі. Якщо ти ними поступаєшся, то це перший і крайній раз, наступного не буде. Принципи – це нерушимі засади, за них не можна нікому. Цього дипломата звуть Володимир Огризко. Тодішнім, прости господом, вибором українського народу був Віктор Чевакуня. На сьогоднішній день залишилися, багатьох людей немає, але залишилися ті самі принципи. Не може бути в Російській Федерації нормального президента, оскільки Російської Федерації як суб'єкта міжнародної політики не має існувати в принципі. Вона має пройти процес трансформації, на її тлі мають утворитися десяток, два, три, п'ять, ну як Бог допоможе і Збройні Сили України підставлять своє випробуване вже плече. Мають бути пройти демократичні засади. Ну, тобто нам іще е, світить шлях приблизно там в п'ятдесят років трансформації, отого непорозуміння, яке називається Російською Федерацією. Це мають бути держави, які пройдуть становлення. Тоді може бути, ну давайте там приплюсуємо, да, сьогодні дві тисячі двадцять третій, ну в дві тисячі сімдесятому році ми з вами трошки будемо постарші вже, і ми будемо дивитися, обговорювати, яким президентом якого Башкортостану, тої самої Калмикії, де я, до речі, народився, які президенти, які у них культурні традиції, які у них там шар культурний, які у них місцеві реалії, якою мовою, якими мовами вони говорять, в які міжнародні інституції, ну, під проводом Української держави, звісно, вони будуть вступати в міжнародні, маю на увазі, організації.
Угу.
А на сьогоднішній день питання, хто буде президентом російської, прости господи, монархії, не має абсолютно жодного значення. Тому що і для України в першу чергу, і для всього світу в цілому Російська Федерація – це є постійне джерело проблем, причому проблем неконтрольованих, проблем жорстоких і проблеми, які рано чи пізно вже треба не утихомирювати ворога, а треба його просто лагідно нейтралізовувати.
Зрозуміло. Пане Ігорю, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за службу і дякуємо вашим побратимам. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Швайка, офіцер територіальної оборони Збройних сил України, народний депутат сьомого скликання, міністр аграрної політики та продовольства України дві тисячі чотирнадцятого року.